Вирішувати цю проблему не повинні виключно, так сказати, судова гілка влади, тому що сама себе вона ніколи не реформує. Це перше. По-друге, якщо говорити про те, що сьогодні більше всього турбує. От відбулося спільне засідання Кабінету міністрів і Верховного суду. Скажіть, ви можете собі уявити в якійсь демократичній країні, щоб в вищій судовій гілці влади засідала вища виконавча влада? Про яку незалежність і поділ влад можна тоді говорити? Третє. От зараз кинули такий лозунг. Ліквідуємо спеціальні суди. На перший погляд, ви знаєте, що в суспільстві зараз будь-яка ліквідація сприймається, так сказати, досить позитивно. Але почали із господарського суду. Але всі сьогодні в світі йдуть шляхом спеціалізації. Мені говорять, спеціалізації суддів. Правильно. Але от я коли, я вже говорив про це неодноразово, писав свою першу дисертацію, я для себе з здивуванням відкрив, що в Німеччині існує, ну, мене зараз поправлять скільки, але на той час, це в 80-х років, було 5 спеціалізованих судів.